Доброго раночку, ребятульки. А в нас ось цей лафетик наш, який вже застоявся по-моєму, з листопада чи з грудня місяця під задаточком. Люди приїдуть, заберуть. Взагалі не розумію, чому він ще раніше не був проданий. Дуже класний прицеп, дуже мощний, на 3,5 тонни повної маси, зроблений з розумом, на совість, на якість. Все як має бути. На всіх дорогих комплектуючих, на повному фарші. Ось подивіться тільки, який крючок здоровий. Да? Ось буде виконувати свою роботу, возити машинки тяжкі, їздить по ямам на ось такі 14 цешки з високим кліренсом. Ось такий прицепчик. Люди їдуть і будуть забирати, будуть кататись. Я на 100% впевнений, що вони будуть задоволені. А ви тим часом, кому цікаво, звертайтесь, можемо зробити вам прицепчик під замовлення будь-який, під будь-який ваш колір, смак, розміри, навантаження і тому подібне.